Будуть біля нас.
Кого я мучу я?
Передаю мікрофон Михайлу.
Щастя, здоров'я всім, слава Україні! Як настрій, Трускавець? Класний? Ми дуже раді бути в місті здоров'я, в місті зустрічі, в місті кохання. Сьогодні всіх запрошуємо на наш концерт. Ми для вас сьогодні привезли спеціальні пісні, для вас виконуємо найкращі пісні. Афішу закриваю? Так наша афіша. А, з тої сторони стати, да? Щоб не перепутати, хто є хто. Тому всіх запрошую, в концерті будуть звучати пісні, написані нашим справжнім, крутим Збройним силам України, пісні, написані друзям і, звичайно, пісні, написані самим гарним, чарівним, ніжним, милим і бажаним, і коханим. Тому е, я не знаю, Іра, що у нас є ще квитки? Все добре у нас? Нема так, як у, як у цього, у Галкіна. Галкін, знаєте, такий є артист.
Максим Галкін. То він, коли починав свою кар'єру, він захотів зробити в, в Рігі, в Латвії концерт. І пішов, віддав афіші, віддав квитки. Ну, осталось два дні до, до концерту, йому ніхто не дзвонить. Він вже думає, бо день остався, він вже набирає сам. Каже, добрий день. А він той, а латиші спокійно каже, добрий день. Каже, як там справа? Каже, все добре? Каже, добре. Як там білети продаються? Білети продаються, але не покупаються. Дивіться, щоб у нас сьогодні так не було, тому що у нас е, класний концерт і даю Катерину ще.
А в нас, крім квиточків, ще є мої авторські парфуми. Можливо, хтось хоче зробити собі подарунок, чи чоловіки хочуть зробити до Нового року до Різдва своїм коханим. Це мої авторські парфуми «Королева натхнення». Сьогодні буде звучати ця пісня. Та парфуми Катя. Катя – це унісекс, підходить і жінкам, і чоловікам. А «Королева натхнення» – суто жіночі, неймовірні парфуми. Хто буде зі мною фотографуватись, зможе мене понюхати, <laughs> так пахнуть мої парфуми. Ну, в нас є і тестери, є відкриті. Кому цікаво, будь ласка, підходьте.
Ще кнопка є тут, да? Як настрій взагалі в Трускавці?
Слава Богу, не бомблять.
Все добре? Ну, слава Богу. Ми, я не знаю, може хтось вгадає, ми до вас зробили скільки, ви думаєте, кроків?
Сто тисяч.
А, сто тисяч, знаєте. сто тисяч кроків до вас. Поїхали!